Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що відбувається за вашою спиною, а ви про те не підозрюєте і не здогадуєтеся. Можливо, до вас наближаються якісь дуже приємні події, а можливо, хтось почує застереження, чого варто уникати. Підказочка, як завжди, буде в нас порада. Тож, так. Перший, другий, третій варіант, обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант, що відбувається за вашою спиною? Зміни, можливо, якась ваша бездіяльність або страхи і чесність. Угу. Дивіться, у вас, що відбувається за вашою спиною? Дійсно, за вашою спиною відбуваються якісь такі події, коли люди, можливо, про вас щось там обговорювали. Ну, знаєте, це таким чином відбувалось, наприклад, що ви тим людям нічого взагалі не зробили. Ви про них, можливо, і не згадували, і не думали. Але вони чомусь вас активно за вашою спиною вам там про вас розповідали різні такі неприємні речі, можливо. І, можливо, навіть хтось там прораховував, як ваше життя буде складатися, що там буде відбуватися у вас. Але ви на них не зреагували. Можливо, просто через те, що ви поводилися дуже чесно, коректно, не втручалися у з'ясування стосунків, таким чином зберегли свої нерви. Людям все одно про щось потрібно поговорити, а ви себе таким чином просто не дали втягнути у ті негаразди, не витратили свою енергію, і тепер, можливо, в тих людей є певний страх, що все ж таки те, що вони там розмовляли або намовляли когось напроти вас, або на вас намовляли. І, можливо, у людей наразі відбувається страх, а раптом ви захочете це все змінити, положення речей, і можете їм пред'явити якісь певні претензії. Тому вам що потрібно? Так і вести себе чесно і коректно. Живіть, зосереджуйтеся на своєму особистому житті, будуйте свої плани, живіть своє життя, а людей просто залиште. Ну так, чомусь людям завжди цікаво, що відбувається у вас і, можливо, навіть у вашій родині. Другий варіант, що у вас відбувається за вашою спиною? Ну, щось ви не передбачили, бажання і підтримка. Можливо, ви і кроками такими здоровими рухалися до своєї мети, бажали втілити своє бажання в реальність. Ну і через це, можливо, ви не передбачили певні якісь або свої промахи, або, можливо, недоліки у ваших планах. Можливо, ви взагалі не будували плани, а так спонтанно приймали рішення і там прийшла ідея, ви її почали реалізовувати. Щось не пішло, ви його покинули, почали щось нове, знову почали. І знаєте, за вашою спиною оце все люди бачать, і, можливо, у когось є таке бажання надати вам підтримку. Підтримка, можливо, до вас буде іздалеку. Ну, тобто, наприклад, хтось веде соціальні мережі, і ви взагалі людину можете і не знати, а вона вам напише якісь добрі слова, які вас будуть підтримувати. Також, можливо, от ваша оця непередбачена ситуація щодо вашого бажання у людей сильно обговорюється. Ну, тобто, цікаво, а чого ви бажали, можливо, ви своє бажання комусь озвучували, можливо, ви десь якісь пости виставляли, можливо, з кимсь ділилися і за вами спостерігали. І тепер людям дуже цікаво, чому у вас не відбувається так, як ви того хотіли або планували. Але не забувайте, підтримка у вас буде, все у вас буде гаразд. Головне, не озвучуйте нікому свої плани і дійте ну, сугубо по своїм планам. Тобто, нехай ваші бажання не будуть хаотичними, а будуть послідовними. Таким чином, вам успіх прийде. Це був другий варіант. І третій варіант. Що за вашою спиною відбувається? Зла жінка, якісь сварки і велике щастя. По третьому варіанту, можливо, у вашому житті є така жінка, яка вона взагалі не тільки до вас погано ставиться, а можливо, ставиться до всіх так. Ну, їй, тобто, як у нас прийшла людина, от обдивиться його з ніг до голови і все розповість, не тільки для себе якісь висновки зробить, а ще й з усіма буде ділитися, який ви або яка ви, і що там. І, можливо, у вас була якась конфліктна ситуація із цією жінкою. Ця ситуація для вас не на поки що вона не вирішена, але за вашою спиною формуються такі події, коли ви абстрагуєтеся від оцих неприємних сварок, можливо, від пліток, можливо, ви зможете віднайти якийсь такий прогрес в своєму житті, коли ви не будете залежати від тої злої жінки або просто перестанете на неї реагувати. Якщо людина перестає реагувати на когось, та людина втрачає свою силу. Про це пам'ятайте. І от за вашою спиною формуються такі події, коли ви отримаєте своє щастя, коли зможете себе ну, відсторонити, то відокремити від отої злої людини, від тих сварок, від тих пліток, від тих наговорів. Просто перестаньте з ними спілкуватися, і ви отримаєте своє велике щастя. Це для вас сформовано вищими силами. Головне, не включайтеся ні в які сварки, з'ясування стосунків. Та людина втратить свою силу перед вами. Це був у нас третій варіант.